Доброго ранку, з вами, як завжди, новини з боліт. Ми вже давно зрозуміли одну просту істину про Рашку. Там не важливо, що говорить Путін. Це вже давно не про зміст. Головне, який вигляд це має. З урахуванням того, яким гігантським шрифтом оформляються презентації для Путіна, бо він вже, походу, ніфіга не бачить, це просто хохма. Увага!
Сільське господарство, я у двох словах скажу.
Там написано вже таким шрифтом, що букви можна було б легко з ем ка ес розгледіти. Якщо він не квакне через пару років, можливо, там кожну букву окремо на аркуші формату а чотири друкуватимуть. До речі, дід нещодавно виліз із бункера і поїхав на якийсь там тамтешній завод спілкуватися з простими смертними. Один сміливець навіть вирішив заскочити диктатора зненацька і, ну, от що було далі.
Нещодавно я одружився. У мене молода прекрасна дружина. На жаль, ми відкладаємо з народженням нашої дитини через відсутність власного житла.
Те, що е, ви одружилися, це добре. Відкладати народження дитини – це помилка.
В мене є пропозиція. Ми не підходимо під льготні програми. Чи можливо змінити льготну програму і видавати авансом молодим парам?
От, <laughs> хитрий. Дітей ще е, не народили, а вже... Так, а за що гроші платити? Дитина з'явиться, тоді держава і підставить плече.
Це була логіка по-російськи. Спочатку діти, потім вже все інше. Як виживати, а то вже не державні проблеми. Хоча місцеві чиновники і намагаються з піною у рота довести, що набрати купу продуктів у рашці на п'ятсот гривень цілком реально. Навіть експеримент провели і пішли <laughs> збирати кошик у супермаркеті. До вашої уваги, російський депутат, який вирішив пройти шлях простого росіянина. Осягніть.
Чи здоровий цей продукт, не знаю, але чистий. Яблука. Добре, два вистачить. Ще не просрочений. Візьмемо. Піде.
Прийнятно.
Добре.
Тож, його епічний улов: пачка кефіру, два яблука, сир, макарони, морква, гречка, ну, свята трійця російського меню виживання, чорний хліб та три курячі гомілки. Цей набір він назвав досить прийнятним і, найімовірніше, після цього поїхав додому їсти червону ікру. Геніально! Як приготувати з цього дитині щось поїсти, невідомо, але губернатор Оренбурзької області впевнений.
Бог дасть дитинку, дасть і гроші. Тому ви даремно цю історію відтягуєте. У вас сім'я, дитина, мотивація дати умови. Вона точно дасть вам м, нову траєкторію розвитку.
Тобто держава взагалі не при чому. Просто вір і матимеш житло. Таким чином, нова стратегія розвитку Р Ф звучить так: завести дитину, помолитися, кинути монетку в церкві і чекати на банківське схвалення від Всесвіту. Ну, норм, чо. Російська православна церква тим часом висунула чергову теорію про шлюби. На їхню думку, розлучення – це жіноча провина.
вісімдесят відсотків винні жінки. Тобто вони подають на розлучення. А чому? Тому що жінки тонкі натури. Жінкам треба хімія, а її не було, і вона не з'явилася.
Ті ж ці жінки, ну-ну-ну, не хочуть приймати удари долі та е, ледачих чоловіків, які обіймають пляшку пива частіше, ніж їх. Ну, коротше, РПЦшники живуть у своєму світі. Світі, де священники їздять на німецькому позашляховику, який коштує, ну, мільйони.
Виходить поп, пішов з бородкою, походив.
Блін, друзі, там два попи вийшло. Ось вони.
А всіх, кого це не влаштовує, на їхню думку, просто, цитую, душить жаба, а це вже ненависть до Христа. Так релігійно не причепишся навіть. А тим часом у Північній Кореї відкрили найкращий курорт у світі, побудований за останніми стандартами фантазії самого Кім Чен Іна. Перші російські туристи, яких було аж тринадцять душ, припхалися туди на окремому поїзді. Головний гість – міністр закордонних справ Росії місьє Лавров. До його прибуття місцевий пляж мав вигляд, наче після апокаліпсису. Але не встигла нога Лаврова переступити поріг. Натовпи радісних корейських відпочивальників з'явилися як грім серед ясного неба. Склало, ну, склалося просто враження, ніби це була вистава, спродюсована особисто диктатором. Місцеві навіть російською заговорили, а селфі робили, ну, мало не за командою. Все для гарної картинки було. Словом, новий курорт Північної Кореї – це не місце для відпочинку. Це театр, в якому ти не турист, а глядач, і якщо не аплодуєш, тебе, можливо, просто приберуть з кадру. Це у кращому випадку. А з вами були новини з боліт. Вдалого вам робочого дня.